Привіт, мої сатанята! Сьогодні у нас знову розпаковочка. <laughs> Ми сьогодні розпаковуємо посилки з пекла. Пекельна пошта працює. Десять посилок від самого лорда Вельзевула. Перша посилка з пекла. Ось ця коробка. Що тут таке? Ми зараз побачимо. Надіюсь, що там тортур знаряддя і печаль. Давайте відкриємо разом і побачимо, наскільки болю і страждань вона зможе нам принести. Що тут всередині ще одна коробка, де купа пустого місця. Це вже приносить мені біль. Я вже страждаю, Боже. Що ж ми розпаковуємо, щоб подивитись, тут якась херня. Ну, нічого. Пекло нічого не забуває. В цій коробці, так, це зарядний пристрій і щось Asus. Це, напевно, ви здогадалися. Так, це пекельний Wi-Fi. Йоп, скільки тут всяких різних ходів і виходів. V L п'ятсот G Premium Wireless Multifunction Router. Сатана буде зв'язуватися з вами. Те, щоб бути з пеклом завжди на зв'язку. Як в книжці «Добрі предвісники», яку ми вскрили в одній з наших розпаковок. Рекомендую подивитися вам всім серіал. Дивимось далі. Ось це. Ось це, чувствую, прослав. Сам Люцифер спакував. Давайте подивимось, що там. <gasps> Біль і страждання. Маленький пакетик з чимось. Може, тут тисяча чортів? Ні. Тут подовжувач на дев'ять ват. Клас. Подовжувач на дев'ять ват з входом і виходом для роутера. Вона коштує двісті гривень. Йдемо далі. Ось така штука. Не знаю, що це. Щось поламав уже. Довга, вона отака по всій довжині, але тут щось відкрите чи закрите, не знаю. І дивлюся.
Ні, не видно. У, що це таке? Це якась лампа за сто сорок гривень, але, певно, ще й поломана. Ось це. Вам видно, ціну не видно, не знаю. Написано нуль нуль сім. І ціна сто сорок гривень. А дістанемо і подивимось, що це таке взагалі. Electric Speciality, Power Per Current, Noisy Figure. Повно всяких слів. Вам горіти за це в пеклі. Де тут написано, що це таке? А, вот, тут написано, що це. Я думав, що це для мух, щоб вони помирали і попадали в пекло. Ні, щоб мухи помирали і попадали до раю. <laughs> І заважали там жити. <laughs> Але тут написано Car T V антена. Ну, ви розумієте, нормальні люди в своїх авто мають Т В. У вашій машині можна дивитися передачі з пекла. Це правильна річ. Коли ви їдете, дивіться телевізор. Телефони – це вже не модно. Дивимось далі. Посилка від Мефістофеля. Від самого Люцифера. Відчувається вайб. Чуєте? Чуєте? Там гріхи всього світу. Можливо, це скринька Пандори. А ви думали, як вона виглядає? Скринька Пандори виглядає як посилка з Укрпошти. В ній всі гріхи і біль людські. Давайте її відкриємо і подивимось. Це чоботи. Знаряддя тортур, бо в їх всередині сховані гвозді. Так, дивіться, які гарні на вигляд. І блистять. Та, я бачу гвозді. От гарнюні дитячі чобіточки, щоб вони ходили по воді. Щоб вони ходили по воді, майже як ісусики, але ні. Гарні чобіточки, резинові, не промокні, не скринька Пандори. Йдемо далі. Ось це відкриє. Тут засіб від комах і в основному від тарганів.
Дивимось далі, дивимось далі. Що в нас тут? Якісь баночки. Баночки, виручалочки, якісь, ну, не знаю. Дуже, дуже хотілося б сказати, що це скотч. Хтось роздрукував цілих чотири рулона. Хто так закриває? Хто груші в банку закриває загрусом? І щоб підписувати, типа, що там було. Просто стікери. Не можна купити, а звичайні стікери без намальованої банки клеїти. Ні. Ну, трешова коробка, як усе в нашому пеклі і у вашому світі. Йдемо далі. Щось таке. Це якась іграшка. Називається Flyer Spinner. Ось так вона виглядає. Ну, що вам сказати? Ця погнулася капець, цей спінер, він якийсь дуже легенький, але зроблений, певно, з... Боже, що він зроблений? З якогось алюмінія. Значить, тут є зарядка, ти його заряджаєш. Там десь є вхід, а ось десь вхід, ти його заряджаєш, потім натискаєш кнопочку, і він починає крутити пропелер і літає навколо тебе. Ця річ хоч маленьку практичну якусь цінність має. Продовжимо. Нас лишилося три. Не знаю, як тут що сказати. Дитячі ношені маленькі черевички двадцять шостого розміру. Памс, памс. Коробка побільше, там щось тарабанить, там явно не книжка, можливо, там якийсь кросівок один, або якийсь пара тапок два. Ну, зараз подивимось. Так, тут кросівки. Кросівки досить гарно виглядають. Ось вони. Ось я їх дістану. Ну, це Puma. Puma, дивіться, які гарнюні. Йдемо далі, остання посилка. Тут теж якась коробка зі взуттям. Знов взуття, взуття, ботинки жіночі, тридцять сьомого розміру, така замша. І теж з утепленням, зимова, гарний, зимовий гарний буц, я вам скажу, дивіться, зимовий гарний буц. Один, другий, з застіжками є тут. Трошки, трошки вони не нові, явно, але, ну, взуття є взуття. Зустрінемося в пеклі, особливо з тими, хто не поставив лайк і не підписався. А-а-а-а-а-а-а! І тут вогонь горить.